Привіт, друзі! Запасайтеся терпінням, бо сьогодні ми прорізаємо туман нісенітниць, щоб відкрити, що насправді відбувається у головах жінок і як вам маневрувати мінним полем стосунків, не підірвавшись. Здається, ми збираємося розкрити секретний щоденник жіноцтва. Чи не так? Більшість хлопців думають, що шлях до серця жінки – це бути супергероєм або засипати її компліментами, ніби завтра вони вийдуть з моди. Але давайте будемо чесними, гра набагато складніша. Викиньте ці клише на смітник. Так кажуть, що жінки люблять вухами, але ми не про шепотіння милих нісенітниць чи декламування поезії під місяцем. Мова йде про те, щоб насправді слухати і розуміти, що вона каже, і іноді те, про що вона мовчить. Ось де більшість хлопців, здається, думаючи, що це якийсь дивний чар. Але, панове, я тут, щоб сказати вам, що це не ракетобудування, це проста наука. Приготуйтесь до першої бомби. Жінки, схоже, прагнуть страждання. Зачекайте, не тікайте в горище. Я не пропоную вам стати розбивачем сердець. Йдеться про розуміння того, що трохи емоційної турбулентності іноді може зробити подорож більш захоплюючою. Кому потрібні стосунки, що мають плоский графік збудження, які так само захоплюючі, як спостереження за висиханням фарби? Але, і це велике але, йдеться про те, як змішувати підтримку з викликами. Не перетворюйте це на драму, наповнену реаліті-шоу. Однак, переходимо до саги про окситоцин, так званий гормон любові. Це не просто про те, щоб бути затишним, це про те, щоб змусити її почуватися поміченою, в безпеці та з'єднаною. Не думайте, що засипання її білінгом – це золотий квиток. Йдеться про те, щоб бути її скелею, її опорою і показувати їй повагу, яку вона заслуговує. Іноді просто бути поруч – це як виграти емоційний джекпот для неї. Скидаємо наступну правдиву бомбу. Жінки хочуть бути зрозумілими. Ні, вам не потрібен докторський ступінь з жіночих студій. Йдеться про налаштування. Коли вона ділиться, читає між рядками і іноді просто бути тихим свідком її світу. Це як коли вона випускає пар про свій день. Вона, можливо, не просить містера виправ все, вона просто запрошує вас у свій світ. Покажіть їй, що її внутрішній всесвіт має для вас значення.
Як це втілити в реальному житті? Скажімо, вона каже, нам потрібен більше якісного часу разом. Ваш перший крок – не йти в оборону або починати перелічувати всі ваші минуломісячні зустрічі, як у адвокат у суді. Зупиніться на цьому. Вислухайте її. Вона сумує за вами. Замість того, щоб перетворювати це на сварку, складіть план, скажіть, давайте знайдемо час на цьому тижні лише для нас. Бац, конфлікт уминути, зв'язок створено. Секретний соус? Це все про настроювання на сказане та несказане. Не потрібні жодні магічні трюки або читання думок. Лише добра, старомодна увага до деталей. Освойте це і спостерігайте, як ваша гра у стосунках злетить на нові висоти. Ми пройшли через цей випробувальний шлях, панове. Виливаємо пряму мову в розуміння, повагу і справжнє з'єднання з вашим партнером. Залишайтеся з нами, завжди є більше правди, яку можна вилити в гру любові та стосунків.